У морзі Дніпра у загиблих військових викрадали сім-картки та мобільні телефони. Ось про таке повідомила Дніпропетровська обласна прокуратура. І розслідуванням вже встановлено, що серед зловмисників були працівник бюро судово-медичної експертизи та айтішник, який отримував повний доступ до онлайн-банкінгу полеглих воїнів. Надалі обвинувачені знімали готівку, оформляли кредити на імена загиблих і переказували гроші на власні рахунки. Загалом встановлено двадцять потерпілих, а сума завданих збитків понад півтора мільйони гривень. Наразі всі учасники групи перебувають під вартою. Ох, від деяких повідомлень реально в самої очі просто таки округлюються, тому тримайтеся, будемо розказувати і про інші теми. Зокрема, поговоримо далі про еф шістнадцять. І тут специфічні от питання вже напрошуються. Я вже готую їх для гостя нашого етеру. Він з'явиться за лічені хвилини. Ви до слова також можете долучатися, ставити свої питання, уточнення, якісь аргументи, писати за номером, який бачите на екранах нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Отже, терміни підготовки пілотів на західних винищувачах еф шістнадцять вдалося скоротити майже на три місяці. Про це повідомив заступник міністра оборони України Сергій Мельник і пояснив, цей процес був довшим, адже такі тренування вимагають наявності у курсантів свідоцтва приватного пілота. Наразі процес отримання цих документів оптимізували, саме це й дозволило значно пришвидшити підготовку.